Зміцнення партнерських взаємовідносин між АТ «НАЕК «Енергоатом», профільними закладами вищої освіти та громадськими організаціями. Така мета літньої ядерної школи, яка цьогоріч стартувала вже вдев'яте. Новий сезон проєкту проходить на майданчику Рівненської АЕС. Урочисте відкриття заходу відбулося за участі представників атомної електростанції, громадської організації «Українське ядерне товариство», професорсько-викладацького складу навчальних закладів та студентської молоді. Це не просто тематичний проєкт, це нова хвиля потужної взаємодії різних поколінь енергетиків задля забезпечення провідної галузі країни кваліфікованими кадрами, які готові робити свій внесок у модернізацію та розвиток енергетики України, зазначив заступник генерального директора РАЕС з персоналу Олег Килюх.
Компанія НАЕК «Енергоатом» працює для того, щоб забезпечити якнайбільше можливостей наших молодих спеціалістів, дати їм можливість саме розвитку і, звичайно, отримати від них віддачу.
Ірина Плеханова, тимчасово виконуюча обов'язки заступника генерального директора РАЕС з управління інфраструктурою, переконана, що літня ядерна школа – це платформа для однодумців, платформа для пошуку відповідей на питання, якою ми бачимо Україну в майбутньому та яку роль у формуванні сильної держави відіграє атомна галузь.
Ви тут для того, щоб ми з вами і ви з нами поділилися своїм досвідом, ви теоретичним, а ми з вами практичним. Могли вам показати і породити те зерно майбутнього бажання працювати в нас.
Начальник управління кадрів РАЕС Олександр Адамович окреслив перспективи, які відкриваються перед тими, хто обирає шлях у сфері атомної енергетики.
У нас є можливість з вами укладати трьохсторонні договори, а це для вас буде гарантоване місце проходження практики в подальшому під час навчального процесу і можливість працевлаштування. Також у нас є можливість закликати вас до дуальної форми освіти, коли ви будете поступати вже на магістратуру. Це все дасть вам можливість поглибити ваші знання саме власне в технології атомної галузі.
Один з важливих аспектів, які цікавлять студентів – умови праці, які чекають на них в разі майбутнього працевлаштування на атомну станцію. Тому голова первинної профспілкової організації РАЕС Іван Мельник у своїй промові наголосив саме на цьому питанні, окресливши перспективні пункти колективного договору Рівненської АЕС, зокрема в частині роботи з молоддю.
Я завжди радий спілкуватись з молоддю, тому, власне, побажаю всім вам, щоб ви прийняли правильні, виважені рішення і в подальшому прийшли на наше підприємство, де ми, скажімо, з відкритою, щирою душею вас зустрінемо і будемо працювати і розвивати нашу галузь в майбутньому.
Голова Рівненського осередку громадської організації «Укряд» Сергій Гуцало також звернувся до учасників проєкту та закликав почерпнути якомога більше користі від перебування на майданчику РАЕС.
Дуже приємно, що керівництво як компанії, так і нашого підприємства розуміє всю важливість профорієнтаційної роботи, роботи з молоддю. І хотілося б, щоб ви побачили і зрозуміли, що Рівненська атомна електростанція, взагалі атомна енергетика – це не лише технології, а це ще й колектив, люди.
Представники закладів вищої освіти у свою чергу виступили зі словами вдячності організаторам заходу, українським енергетикам, а також силам оборони України за унікальну можливість вкотре долучити молодь до важливої справи.
Я хотів би завдячити організаторам літньої ядерної школи за те, що вони знайшли можливість залучити студентів, викладачів, фахівців у галузі ядерної енергетики. Хотілося б, щоб ці знання, які вдасться, і навички, які вдасться отримати зараз, вони мали своє продовження.
Тут одночасно зберігаються певні традиції, але і проходить певне удосконалення таких ось заходів. Це дійсно цікава можливість, ми це вже побачили по тій програмі, яку для нас підготували, дуже таку насичену, гарну і цікаву.
Хочеться висловити слова вдячності для Збройних сил України. Завдяки їхнім злагодженим діям ми маємо можливість сьогодні бути присутніми в цій залі і навчати нашу талановиту молодь. Також хочу подякувати для організаторів і для представників компанії за те, що ви надійно утримуєте енергетичний фронт, адже без світла, без електричної енергії неможливо буде підготувати якісного майбутнього інженера, енергетика, який в подальшому буде працювати в галузі.
Роботу літньої ядерної школи 2025 розпочали зі знайомства з Рівненською АЕС та містом-супутником атомної станції. Для учасників проєкту провели пізнавальні екскурсії. В інформаційному центрі Полісся гості почерпнули знання про історичне становлення РАЕС та розвиток підприємства. Особливу увагу відвідувачів привернули різні макети та експонати.
Мені було дуже цікаво побачити, як розвивалась атомна електростанція. Було цікаво побачити різні макети, тому що це безпосередньо пов'язано з моєю спеціальністю.
Учасники проєкту також побували на проммайданчику атомної станції. З цікавістю розглядали потужне обладнання машинної зали та були вражені його масштабами. Також екскурсанти мали можливість поспостерігати за процесами, які відбуваються на спорудах очищення добавленої води підприємства, та почути багато цікавої інформації.
Я давно хотів потрапити на даний тип об'єктів. Я як будівельник, я дуже ціную такі об'єкти, вони дуже відповідальні. Я був вражений тим, що як і влаштовано всередині самої атомної електростанції, і взагалом кількістю інформації, що було донесено до нас як здобувачів освіти.
Під час екскурсії містом-супутником атомної станції студентів та їх наставників ознайомили зі спортивними спорудами спорткомплексу «Ізотоп РАЕС». Гості були приємно вражені інфраструктурою закладу та можливостями, які він надає для місцевих жителів. Програма літньої ядерної школи 2025 досить насичена та цікава, тож учасники з нетерпінням чекають наступних її етапів. Такі освітні ініціативи – важливий крок до формування потужного кадрового резерву атомної енергетики, адже сьогоднішні студенти – це майбутні спеціалісти, які забезпечуватимуть енергетичну незалежність України. Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, Руслан Шевчук, УІТА ЗГРАЕС.